Хрещення блокує третє око?
Каже, так, дуже. Взагалі там все це магія.
Угу.
І це і є, е, ну, не то, що гріх, але так як нам говорять, що гріх, то там вони грішать ще більше. Це все зроблено там ще десь, ну, за далеких-далеких часів, воно все йде з Ватикану, ну, можна так сказати, і це все для того, щоб контролювати людей.
Так. А як е, м, можна це м, зняти або м, як ми можемо собі відкрити це третє око, як- якщо його закривають?
Медитації, каже. Медитації, менше слухати, що нам говорять, менше вникати в Біблію, того, що там половина неправда,
Угу.
все метафорично, і дуже багато, е, насправді там дуже багато зла, якщо розібрати деякі ситуації.
Ага. Так.
Ну, все брехня.
В Біблії взагалі все брехня.
Світ побудований не так.
А, світ побудований не так.
Ну, всесвіт, да, не так побудований.
Ну так. Так.
Але Бог є.
Е, Творець?
Так, так. Ну, самий найвище.
А можна істочник?
Істочник.
А він один чи їх е, може бути більше?
Ні, каже, самий-самий-самий один, а вже від нього йдуть як, ну, як промінчики такі показує, як один такий, от як наше сонце світить і від нього промінчики, оце щось так похоже. Але голубе, таке голубопрозоре.
Цікаво. Ага.
Ну, йде така картинка.
Ага.
І ми всі від нього м, підпитуємося. Але взагалі, каже, багато, е, ну, ми, ми не, не одні. Ну, тобто, є і інші, ну, інопланетяни, так сказати.
Цивілізації, так?
Да, да. Угу.
А вони теж від нього підпитуються?
Да, да.